На Оствиці у Рівному організували табір для дітей з інвалідністю та їхніх батьків. «Школа прадавніх ремесел» – під такою назвою стартувала ініціатива, яка триватиме до 2 серпня.
Особливість табору є те, що це діти з інвалідністю, тобто з певними порушеннями. Табір розрахований в першу чергу для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Але у нас є різні дітки, тобто це і різні за віком дітки, і за різним діагнозом.
Такий інклюзивний табір організували вперше. У програмі заходів ліпка з глини, лозоплетіння, стрільба з лука, а також мандрівки на човнах. Психологи проводять різні тренінги із батьками. Участь у таборі взяли 17 діток із їхніми матусями.
На жаль, в нашому суспільстві така домінантна позиція, що дітки з якимись особливостями розвитку, вони мають перебувати чомусь там вдома, не відвідувати садочки з певних причин. Але насправді проблема це в тому, що садочки наші школи до цього мало адаптовані. Ось це норма, що такі діти мають відвідувати школу, садочки. Ось. І ми вирішили цей табір провести для того, щоб дітей цих більше соціалізувати.
Участь у проєкті взяла мама дівчинки з інвалідністю Альона Кирилюк. Жінка каже, мотивує її донька. Альона пише казки про діток з інвалідністю і стверджує, що такі ініціативи надважливі зараз.
Зараз більше є не тільки дітей з інвалідністю, а ще й у зв'язку з війною більше є кількість людей, взагалі травмованих людей, так? І тому дітей, нормотипових дітей, потрібно привчати, знайомити з цими явищами. Тому це актуально, це надто актуально.
Окрім безпосередньої участі у таборі, Альона працює із мамами як психолог.
Дуже важливим є спілкування з мамами, які мають дітей з інвалідністю, підтримка, взаємопідтримка одна одної, підтримка мам, батьків, вона актуальною є завжди.
Фінансується проєкт за грантові кошти від Українського культурного фонду за програмою «Культура без бар'єрів». Подібні табори планують і надалі влаштовувати на Оствиці, кажуть організатори. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.